Life Skills, життєві навички – це навички, які потрібні людині для того, щоб справлятися з змінами, випробуваннями. Привіт, мене звати Василь і я волонтер Українського Червоного Хреста. До того, як стати волонтером, а особливо як стати фасилітатором ініціативи Life Skills, я був максимально замкнутою людиною. І тому сама ініціатива і волонтерство стало для мене таким сильним каталізатором для змін. Life Skills – це ініціатива, яка впроваджується в нашому національному товаристві 2019 року. І вона спрямована саме на молодь. Проводиться з допомогою сесій, де учасники мають можливість пережити якийсь певний досвід і обговорити його в колі довіри. Life Skills має доволі чітку і зручну структуру. Першим її тематичним блоком це є навички розуміння та сприйняття самого себе. Ці навички стосуються розуміння людиною власних якихось емоцій, навичок саморегуляції, стресостійкості, розуміння своїх особистих кордонів. Другим тематичним блоком є навички розуміння та співжиття з іншими, які є теж немало важливими і допомагають нам розуміти інших людей, розуміти їхні емоції і якісно з ними комунікувати. А третій тематичний блок – це навички життя в суспільстві. Цей блок допомагає розвивати навички молоді, які стосуються їхнього критичного мислення та можливості себе позиціонувати в суспільстві, розуміти чітко свою якусь соціальну роль.
Я в більшості інтроверт, і я не дуже люблю контактувати. І тут в більшості треба було змінювати свої навички і своє комфортне середовище.
Ти бачиш, як людина, яка приходить на сесію, є в собі закрита, певною мірою невпевнена, відкривається по ходу сесії, починає говорити про свої думки, не боїться їх висловлювати. Ініціатива Life Skills – це ініціатива, яка постійно розвивається, і нещодавно у нас з'явився новий тематичний блок – сексуальне та репродуктивне здоров'я та права. Це набір сесій, які стосуються сексуального репродуктивного здоров'я. Тобто, наприклад, це тема табу в нашому суспільстві. Коли ми почали проводити сесії з цього тематичного блоку, ми побачили велику зацікавленість молоді в цьому питанні, великий попит на ці сесії, і це справді підтверджує те, що молоді це зараз потрібно і що це є дуже таким важливим аспектом розвитку ініціативи. Це є той інструмент, який дозволяє нам чути молодь і реагувати на ті виклики, які постають перед молоддю, і допомагати їм в подоланні цих труднощів. Молодь – це про зараз, тож давай не втрачати час.